Привіт! Сьогодні ми поговоримо про коло та круг. Ви часто зустрічалися з цими поняттями у житті. Наприклад, коли бачили колесо чи дивилися на тарілку, або ж на яблуко гарної круглої форми. Сьогодні ми поговоримо про ці поняття з математичної точки зору, з чого вони складаються, які містять в собі елементи та які виконуються для них формули чи властивості. І почнемо саме з кола. Що ж таке коло? Коло – це фігура, кожна точка якої знаходиться на однаковій відстані від іншої фіксованої точки. Ось ця фіксована точка називається центром кола. І будь-яка точечка, яка належить колу, знаходиться на однаковій відстані від цього центру. Зазвичай центр кола позначається буквою О, але існують і, звісно ж, інші варіанти позначень. Проте буква О – це найчастіше. Відрізок, який сполучає центр кола із довільною точкою на цьому колі, називається радіус. Радіусів у колі можна провести скільки завгодно. Ну, наприклад, якщо ми позначимо на колі точечку А і сполучимо центр О з точкою А, отримаємо відрізок ОА, який буде радіусом цього кола. Як вже зазначалось, радіусів можна провести безліч. При цьому усі вони будуть рівні між собою. І це буде виконуватись завжди, скільки б радіусів ми не провели. Зазвичай радіус кола ми позначаємо через буковку R, або маленьку, або велику. Або ж радіус можна зазначати відрізком, який зображено на малюнку. У нашому випадку це ОА. Тобто можна записати, що R дорівнює ОА. Крім того, щоб сполучити центр кола із точкою на колі, можна ще обрати дві довільних точки на колі і сполучити їх. Тоді ми отримаємо хорду. Хорда – це відрізок, який сполучає якісь дві точки, які знаходяться на самому колі. Так само, як і радіусів, хорд ми можемо провести безліч. І вони будуть різної довжини, в залежності від того, які саме точки ми обрали, щоб сполучити. Але може трапитися так, що хорда, яку ми проведемо, пройде точнісінько через центр О. У такому разі ця хорда буде називатися діаметром. Ще раз, діаметр – це хорда, яка проходить через центр кола. Діаметр складається із двох радіусів. І звідси випливає дуже важлива формула, якою ви будете часто користуватись при розв'язанні різноманітних задач. Діаметр, який позначається часто буквою D, дорівнює 2 радіус, тобто D дорівнює 2R.
Ну і звідси також маємо похідну формулу, що R буде дорівнювати діаметр поділити на 2. Тобто радіус удвічі менше за діаметр, а діаметр удвічі більше за радіус. Тому, якщо нам сказано, що радіус кола дорівнює 10 см, легко знайти його діаметр. 10 см помножити на 2 дорівнює 20. А якщо нам сказано, що діаметр кола дорівнює 5 дециметрів, то, поділивши діаметр на 2, ми дізнаємось, чому дорівнює радіус цього кола. 5 дециметрів поділити на 2 дорівнює 2,5 дециметри. Якщо ми відмітимо на колі дві точки А та Б, то вони поділять коло на дві частини. Кожна з таких частин називається дугою кола. Тепер перейдемо до круга. Коло обмежує певну частину площини. Так ось, саме коло разом із частиною площини, яке воно обмежує, називається кругом. Тобто, коло – це лише контур, сама лінія. А круг – це ця лінія разом із тим усім, що знаходиться всередині цього кола. Як навчитись не плутати ці два поняття? Дивіться, коли ви пишете слово «коло», ви пишете букву О. Букву О ви ж, звісно, не зафарбовуєте, а малюєте лише сам контур, лише лінію. Так ось, коло – це лінія, не зафарбована. А круг – це вже не тільки лінія, а й все, що знаходиться всередині неї. Круг – це частина площини, в той час як коло – лише лінія. Для будь-якого круга можна теж розглядати поняття центра круга, його радіуса, діаметра та хорди. Це будуть відповідно центр, радіус, діаметр та хорди кола, що обмежує цей круг. Тепер розглянемо ще таке важливе правило, яке допомагає визначити, чи належить точка кругу, чи не належить. Якщо відстань від нашої точки до центра круга менша або рівна радіусу цього круга, то точка належатиме кругу. В іншому випадку вона йому не належатиме. Давайте розглянемо таку задачку на прикладі малюнка. Ось зображений малюнок та відмічені певні точки. Треба вказати, які з цих точок у першому випадку належать колу, а у другому випадку, які з цих точок належатимуть кругу. У першому випадку, коли ми розглядаємо коло, йому належатимуть лише точки А та Б, які безпосередньо знаходяться на нашій лінії. В той час як точка С, точка Д не будуть належати колу. І центр кола О теж йому не належить, оскільки не знаходиться безпосередньо на цьому контурі.
Якщо ж ми будемо розглядати круг, то точки А і Б, так само як і для кола, будуть належати кругу, бо круг включає в себе контур, включає в себе коло. Але, окрім точок А та Б, кругу будуть належати ще точка О, центр самого круга, а також точка С, яка знаходиться всередині цього круга, оскільки ОС менше за ОА. В той час як точка Д не буде належати кругу, оскільки відстань від неї до центра круга більша за радіус цього круга. Ось на прикладі цієї задачі ми навчились розпізнавати точки, які належать колу, які йому не належать, а також які точки належать кругу та які йому не належать. Наостанок ми розглянемо ще одне поняття, яке стосується круга. Якщо ми в кругу проведемо два радіуси, наприклад, радіус ОА та ОБ, то ці два радіуси поділять наш круг на дві частини, тобто поділять площину на дві певних частинки, кожна з яких називається сектором.
Тепер, коли ми детальніше познайомилися із тим, що таке коло та круг, можна перейти до формул, якими потрібно користуватися під час розв'язання задач на цю тему. І перша формула, яку ми розглянемо, це формула для знаходження довжини кола. Але спершу давайте поміркуємо, що ж таке довжина кола? Як би її можна було поміряти? Ну, наприклад, можна взяти та пофарбувати колесо велосипеда у якийсь колір, сісти на нього та проїхати таку відстань, щоб це колесо зробило один повний оберт. В результаті на землі залишиться слід певної довжини. І якщо поміряти його довжину, це і буде довжина одного кола. Інтуїція підказує, що якщо ми будемо збільшувати діаметр цього кола, нашого колеса, то відповідно і довжина сліду теж має зростати. Математика підтверджує наші здогадки. Довжина кола є прямо пропорційною до його діаметра. Іншими словами, якщо ми візьмемо довжину кола та поділимо на діаметр, ми завжди будемо отримувати одне й те саме число, незалежно від того, для якого кола ми робили ці обчислення. І ось це відношення довжини кола до його діаметра позначається грецькою літерою π. Тепер, якщо ми позначимо довжину кола через букву L, а діаметр, як нам вже відомо, позначається буквою D, то можна записати таку рівність. L поділити на D дорівнює числу π.
Ну і звідси легко можна виразити, чому ж буде дорівнювати довжина кола L. L дорівнює π помножити на D. Знову ж таки, D – це діаметр нашого кола, а L – його довжина. Ми пам'ятаємо, що діаметр завжди дорівнює двом радіусам, яке б ми коло не взяли. Тому, якщо замість діаметра у нашу формулу ми підставимо два радіуси, то отримаємо нову. І виглядати вона буде наступним чином. L, тобто довжина кола, дорівнює 2πr. З цієї формули також можна виразити, чому буде дорівнювати радіус кола, знаючи його довжину. Поділимо ліву і праву частину на 2π, і в результаті в нас вийде наступне. R дорівнює L поділити на 2π. У цих формулах ми усюди використовуємо число π. Що ж це за число? Насправді, число π – це нескінченний і неперіодичний десятковий дріб. І з такими числами ви познайомитеся у 8 класі. А наразі достатньо буде записати лише декілька цифр після коми числа π. І так, число π дорівнює 3, 14, 15, 92 і так далі. Проте, у наших обчисленнях ми найчастіше будемо використовувати десяткове наближення числа π до сотих. Тобто, будемо вважати, що π дорівнює 3,14. І давайте розглянемо дві типових задачки на ці формули. І так, перша звучить наступним чином. У нас є коло радіусом 2 см. Треба знайти його довжину. Оскільки у нас дано радіус, то будемо використовувати формулу L дорівнює 2πr. Замість радіусу підставляємо 2 см, а замість π підставляємо 3,14. В результаті ми отримаємо, що довжина кола L буде дорівнювати 4 помножити на 3,14. І після множення отримаємо відповідь 12,56 см. У другій задачі нам сказано, що довжина нашого кола дорівнює 9,42 см, тобто 9,42 см. Потрібно знайти його діаметр. Тут ми будемо використовувати формулу L дорівнює π помножити на діаметр. Проте довжина кола у нас відома, а нам потрібно знайти діаметр. Тому поділимо ліву і праву частину на π, і в результаті отримаємо наступне, що діаметр кола дорівнює L поділити на π. Таким чином, ми підставляємо замість L наше значення з умови 9,42 та ділимо його на число π на 3,14. В результаті після скорочення отримаємо відповідь 3 см. До зустрічі!